Що робити, якщо зустрінеш вихор? Ким лякали малечу на Гуцульщині? Який міфічний персонаж постійно супроводжує кожну людину? Як виглядають зінські щенята? Та де живуть рахмани? Привіт, я Нік Лисицький. Це чарівний світ української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. І у цьому випуску ви дізнаєтеся про фантастичних істот української міфології. Вихор – не лише атмосферне явище, а й демонічний персонаж української міфології, який вважали проявом нечистої сили. Вихор міг бути чорним або вогняним. Часом у ньому можна було побачити відьму на курячих лапах, а інколи вихор описували як чорта з одним крилом. В Україні вірили, що вихор може спричинити різні нещастя та негаразди. Людину, яку підвіяв вихор, може паралізувати, а якщо підвіє курку, то вона знесе зноска – чортове яйце, яке обов'язково потрібно викинути. Втім, знаючі люди використовували таке яйце для створення домашнього чорта – годованця. Детальніше про нього ви можете дізнатися, переглянувши один з наших минулих випусків. Найулюбленіші місця вихора – роздоріжжя, могили нехрещених дітей і межа в полі. Побачити вихор складно, але можливо. Для цього знаючі люди надягали на голову домоткане конопляне полотно і через його проріхи могли розгледіти, як виглядає чорт у вихорі. Що робити, якщо зустрінеш вихор? Згідно народних вірувань, ні в якому разі не можна сміятися. Необхідно присісти або лягти на землю і кричати «Очкура, очкура!» або сказати «Де взялося, там подінься». Ще один спосіб захиститися – сплюнути і наставити в бік вихора дулю. Також можна щось кинути всередину вихора. Вважали, що якщо кинути ніж, то таким чином чорта у вихорі можна навіть поранити. Багатьох з нас у дитинстві лякали бабаєм або бабайкою, нічним духом, який викрадає неслухняних дітей. Проте бабай – російський образ, який походить з тюркської культури. А в українській міфології є свій міфічний персонаж, яким можна лякати малечу – Гава. Тихо, бо Гава прийде і тебе забере, казали на Гуцульщині. Гава – це страшна істота, яка з'являється вночі у вигляді вовка, собаки чи великого хижого птаха з чорним пір'ям і забирає малюків, які вередують або не хочуть спати. Доля і недоля – персонаж, який, згідно українських міфів, постійно супроводжує людину. І як немає у світі двох однакових людей, так і серед цих персонажів немає двох однакових. Кожній людині від народження дається свій супутник. Питання тільки в тому, який. Якщо добрий, здоровий та гарно вдягнений, то це доля. А якщо сумний чи злий, хворий і у дранті, то це не доля.
Від того, хто супроводжує тебе у житті, доля чи недоля, залежить і те, чи будеш ти багатим, щасливим та успішним, а чи навпаки, бідним та нещасним. Вважалося, що це визначено наперед, і позбутися недолі дуже важко. А от втратити долю нескладно. Якщо прогнівити свою добру долю, вона відходить і плаче, а потім йде геть і лише спить, гуляє та відпочиває. А її хазяїн обов'язково потрапляє в біду. Доля і недоля зазвичай схожі на ту людину, якій вони призначені. Втім, вони можуть мати зовсім різний вигляд і навіть змінювати його залежно від ситуації. Так, доля успішного торгівця схожа на красиву дівчину, доля хлібороба – на вгодованих волів, а от доля ледаря – на голого і брудного дядька. Доля також може з'являтися у вигляді гарної жінки, ведмедя, коня, миші, яйця, обруча і грошей. Недоля ж виглядати як стара горбата бабця у лахмітті, чорна кішка, заєць чи сова. Доля і недоля відрізняються не лише зовнішнім виглядом, але й характером. Доля скромна та мовчазна, недоля постійно на щось жаліється, нарікає і вимагає співчуття. За народним повір'ям, багатство чи бідність людини залежить не лише від її діяльності, а в першу чергу від її долі. Якщо доля добра, то така людина може взагалі не працювати і все одно буде жити в достатку, тому що доля все за неї робить. І навпаки, якщо людина має недолю, то як би тяжко не працювала, все одно залишатиметься бідною. Однак буває і так, що доля у людини добра, проте лінива. Казали, що у такому випадку потрібно відшукати долю і добряче її відлупцювати. Після цього доля починає працювати і допомагати своєму хазяїну. Зінські щенята. В українській міфології це маленькі звірята, які народжуються у жінок за їхні гріхи. Зінські щенята дуже злі та отруйні. Той, кого вкусить зінське щеня, неодмінно помре. Однак через те, що зінські щенята сліпі, вони не в змозі завдавати іншим значної шкоди. Ба більше, вони можуть бути корисними. Вважалося, що той, хто знайде зінське щеня, зможе отримати лікарський дар. Для цього потрібно було придавити істоту палицею до землі, а потім здавити за хребет вказівним та великим пальцем. Надалі цими двома пальцями можна буде лікувати людей, лише доторкнувшись до хворого місця. Лелет – міфічний персонаж із заходу України. Це душа дитини, яка загинула нехрещеною. З'являється лелет у вигляді лісового птаха, ходить увечері по лісі і кричить так жалісливо, ніби плаче. Коли почуєш його крик, то серце одразу огортає сум. У словнику бойківської говірки Івана Вагилевича є дієслово «лелекати», що означає схлипувати та ридати. Ймовірно, саме звідси і походить назва цього персонажу. В одному з попередніх відео про вирій ми розповідали, що раніше птахи вважалися втіленнями душ померлих. Лелет – яскравий автентичний приклад такого вірування.
Лісові люди – міфічні лісові істоти, схожі на звичайних старих дідусів, проте з довгими бородами і не менш довгими шмарклями. Взимку ці шмарклі витікають аж до самої землі і примерзають, через що лісові люди змушені знаходитися в такому стані аж до весни. Побачити лісову людину вважалося за щастя, оскільки того, хто витре її ніс, вона одарювала сріблом. Полози – велетенські міфічні змії, які за народними повір'ями жили в різних куточках України. Полоз міг задушити або проковтнути живцем людину чи худобу, а замахнувшись могутнім хвостом, розсікти свою жертву навпіл. Шкіра полозів була такою міцною, що її не брали навіть кулі, а пересувалися вони так швидко, що під ними горіла трава. Слабке місце полозів – маленький білий клаптик на шиї і зір. Тому, щоб вбити полоза, необхідно було йти на полювання у сонячний день, щоб якщо все піде не по плану і доведеться утікати, можна було бігти проти сонця. Сонячне світло засліплювало полоза, і він нічого не бачив. Полозам властиве і почуття вдячності. Згідно однієї легенди, якось один полоз тягнув за собою чоловіка. Дорогою трапився їм інший полоз, який вдавився людською рукою і дуже від того мучився. Чоловік допоміг бідоласі, після чого перший полоз потягнув його далі, притяг до своєї печери, дав мішок грошей і відпустив. Рахмани. В українській міфології чесні, добрі та порядні люди, які живуть в іншому світі. Цей світ знаходиться чи то під землею, чи то за морем десь далеко на сході. Там рахмани цілий рік ведуть праведний спосіб життя та дотримуються посту, а на свій Великдень ділять на всіх одне яйце. Рахманський Великдень справляється у четверту середу після православного Великодня. За цей час яєчна шкарлупа, кинута у воду під час приготування пасок, допливає до світу рахманів, перетворившись при цьому на яйце. Якщо на рахманський Великдень притулити голову до землі, то можна почути, як дзвонять дзвони. Втім, здатні на це лише праведні люди. Сироїди – страшні міфічні створіння, які, згідно українських легенд, жили десь за Дунаєм у Туреччині. Сироїди мали одну руку, одну ногу і одне око, але, незважаючи на це, були дуже небезпечними. Вони чіплялися одне за одного, розганялися до шаленої швидкості і ловили людей. Тих, кого зловили, різали на шматки і одразу з'їдали. Врятуватися від сироїдів можна було лише заховавшись на дереві у лісі. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію. Третій сезон шоу «Чарівний світ української міфології» підготовлено за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стипендія».